Інтегрувати ветеранів у мирне життя. Із таким запитом нині стикаються усі громади нашої країни. У Хмельницькому кажуть, попри усі ініціативи, котрі уже впроваджені в місті, викликів залишається чимало. Для цього сьогодні зібрали під одним дахом усіх дотичних.
Ми чуємо про те, що є різних програм, різних заходів, різних можливостей, але не завжди ці заходи відповідають справжньому запиту ветерана. Тому ми розпочали з того, що ми збирали групи, проводили опитування щодо того, що їх влаштовує в нашій громаді з можливостей для ветеранів, що їм не вистачає, що вони хочуть бачити, яка ідеальна громада для них безпосередньо в їхній картинці. І сьогодні, власне, зібравши цей запит, ми будемо говорити з різними представниками, самими ветеранами і з їхніми родинами, з представниками влади, з міжнародними партнерами про те, що ми можемо зробити, в якому напрямку нам рухатись для того, щоб дійсно зробити наше місто, нашу громаду наближену до тієї ідеальної, безбар'єрної і ветеранської громади.
Звісно, що ми досить тривалий час жили в реаліях пострадянського законодавства, яке було написано для зовсім інших ветеранів, ще для ветеранів Другої світової війни. І вже одинадцять років війні ветерани абсолютно інші, це молоді люди працездатного віку, яких потрібно повернути до усіх видів активного життя – соціального, економічного, сімейного, громадського, можливо, комусь політичного, от як хто забажає. Тому, власне, ці інструменти, які зараз є в законодавстві, потрібно змінити від пільг, виплат до певних можливостей в освіті, відкритті власної справи, в поверненні до нормального сімейного життя, до прикладу, в підтримці самих родин. І ми сьогодні будемо про це говорити, тому що там до недавнього часу родин, які чекають тих, хто воює, ніхто не підтримував, а всі були зосереджені на тих, хто втратив або зниклих безвісти.
Серед присутніх нині Денис, чоловік на війні з дві тисячі шістнадцятого. У дві тисячі двадцять другому отримав поранення двох ніг та досі намагається повернутися до спокійного життя. Зізнається, у цьому неабияк допомогла підтримка дружини, але допомога соціуму та місцевих влад для військових необхідна не менше.
Ветеранам тяжко, деякі входять в себе і сидять вдома, хтось виходить по-разному, хтось п'є, забувається, і треба якось їх в реабілітаційні центри, щоб вони входили в середовище до людей. Спілкування – це саме головне.
Ветеранська політика у нас рухається в дуже позитивному руслі. Але от спілкуючись з ветеранами, зі своїми побратимами, які раніше звільнилися, чи які ще, ще не звільнилися, але дасть Бог звільниться, більше, більше можливостей. Більше можливостей реалізувати свій потенціал. Багато ветеранів хочуть займатися власною справою, бізнесом.
Під час форуму військові та їх сім'ї мали змогу поспілкуватися з представниками різних гілок влади та обговорити спільне бачення ветеранської політики, аби наші захисники, повернувшися до тилу, відчували не лише безпеку, а й розуміння. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.